Повернення. Всеукраїнська мережа центрів ментального здоров'я для військових, ветеранів та їхніх родин. На першому етапі проєкту буде створено щонайменше двадцять п'ять центрів, щоб допомога була поруч для кожного, хто її потребує. Це безоплатна і фахова підтримка для понад ста п'яти тисяч осіб щороку. Мультидисциплінарні команди у кожному центрі, комплексна допомога кожному. Перший центр розпочав роботу в травні в Дніпрі. Інклюзивний, комфортний і безпечний. Сильні фахівці, сильне відновлення. Повернення готує найкращих. У співпраці з українськими та міжнародними експертами впроваджуються сучасні освітні програми для психологів, психіатрів і психотерапевтів. Фахівцям це дає дієві інструменти для роботи з травмами війни, а відвідувачам центрів змогу діставати підтримку найвищого рівня. Повернення – національна інфраструктура ментальної підтримки для військових, ветеранів та їхніх родин.